Добрий день, малята любі! Знов зустрілись ми в Ютубі. Сьогодні будемо ми грати та світлофорчик будувати. Чи всі ви знаєте, малята, коли на світлофорі можна рушати? Тож правила дорожнього руху давайте ми пригадаємо та кольори світлофора поназиваємо. Щоб дорогу нам з вами перейти, треба до світлофора підійти. Уважно будемо його ми розглядати та кольори всі називати. Червоний – стій, бо небезпечно. Йти не можна, все доречно. Жовтий – ще не поспішай, та хвилинку зачекай. А зелений – сміло йди, на дорозі без біди. Та щоб краще значення кольорів світлофора запам'ятати, спробуємо у конструктор Лего пограти та світлофорчик побудувати. Любі друзі, я використовую конструктор Лего, в якому присутні цеглинки різних кольорів та різних розмірів. А ще в мене є автівка та пішохід. Зараз ми з вами будемо будувати світлофор, який називається транспортний. Він призначений для транспорту і в нього використовуються три кольори – червоний, жовтий та зелений. І ці квадратні цеглинки ми з вами розмістимо на основу світлофора, яка в мене білого кольору. Я візьму дві білі цеглинки, на які я розміщу спочатку червоний колір цеглинки, який забороняє рух, жовтий каже нам зачекати, а зелений колір цеглинки дозволяє рухатися. Щоб наша конструкція трималася, ми додатково закріплюємо її цеглинками будь-якого кольору. Ось такий світлофор у нас вийшов. Це в мене були маленькі цеглинки. Ще ми можемо використовувати довші цеглинки і так само почергово поставити червоний, жовтий та зелений кольори. І цей світлофор у нас більший за розміром. І ось тепер, друзі, ви можете пішохода та автівку взяти та разом з ними у світлофорчика пограти. Тим самим пригадати правила дорожнього руху. Світлофор наш друг завжди, він пильнує всі ходи. Якщо правила ти знаєш, то безпечно ти рушаєш. Тож, друзі, про безпеку свою дбайте та тільки на зелений вирушайте. Бажаю вам безпечного життя. До нових зустрічей!